Укрпошта представляє другий випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України», який цього разу присвячений Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України.
Сьогодні ви побачите, ми погасимо марку київським штемпелем, а також штемпелем Крима та Севастополя. Тимчасово це зробимо поки в Києві, але ми домовилися, що у нас ще буде нагода це зробити безпосередньо в Криму, на морі, десь в гарному місці, тому це точно не останнє.
Сьогодні у нас виповнюється рівно рік з того моменту, як було звільнено острів Зміїний. Це дуже важлива подія для нас, тому що вона відкрила нам знову-таки морський шлях. Ну, крім того, це звільнена наша територія. Я особисто вважаю, що кожен міліметр звільненої території – це досягнення, це треба робити будь-якими способами і методами, досягаючи успіху. Тому дуже радий в такий день бути тут, разом з вами мається на увазі, мати змогу провести цю процедуру. Щиро всім дякую. Певен, що кошти, які будуть зібрані за рахунок, скажімо так, продукції Укрпошти, вони підуть на добру справу. Ми плануємо купити за ці кошти чергову партію дронів, які ми прискоримо, завдяки використанню яких прискоримо звільнення нашої території.
Зараз все покажемо. Той рідкий випадок, коли ви купляєте марку, ви не тільки можете її послати, але й завдяки благодійній компоненті на дрони можете послати в прямому сенсі цього слова.
Когось.
Когось. Когось.
Все, не мучити.